Сьогодні в Умані очікують пік прибуття паломників хасидів. Вони вирушають на святкування юдейського нового року Рош ха-Шана, який відзначатимуть проти п'ятого вересня.
Хасиди переважно приїздять до міста автобусами із міжнародних аеропортів Києва і Одеси. Про останні приготування напередодні свята Рош ха-Шана розповість Андрій Деркач. Андрій, вітаю. Скільки нині паломників в Умані і скільки ще людей може прибути?
Вітаю, колеги. Сьогодні протягом дня кількість паломників в Умані зросла з вісімнадцяти до двадцяти тисяч і до кінця доби може зрости ще. Найбільше людей приїхало з Ізраїлю, США та Німеччини. Серед прочан дві з половиною тисячі дітей та тринадцятеро жінок. Завтра зранку розпочнеться обряд поклоніння. Хасиди молитимуться до появи першої зорі на небі.
Прибувають паломники хасиди, розташовуються вони в одному практично мікрорайоні, тобто це надзвичайно велика щільність їхнього заселення, де, звичайно, підвищується вірогідність поширення інфекційних хвороб, особливо ті, які передаються повітряно-краплинним шляхом.
На березі річки Уманки хасиди розгорнули наметове містечко. Зранку представники влади стверджували, що санвузлів на таку кількість людей замало. Однак протягом дня було організовано вивезення стоків. Паломники вже розгорнули несанкціоновану торгівлю. Серед товарів дитяча зброя, шапки та елементи одягу. Аби захистити нелегальний бізнес від телекамер, продавці кидаються на операторів. Район паломництва – велетенський нелегальний ринок праці. Найбільший комплекс харчування хасидів, широко розрекламований губернатором області Сергієм, Сергієм Тулубом, має близько чотирьохсот працівників нелегалів. Сьогодні голова обласної держадміністрації відвідав Умань і зустрівся з лідерами прочан та керівництвом міста. Він затримав їх підтримати належний порядок під час прощі. На вулицях працює близько п'ятисот міліціонерів та дванадцятеро поліцейських з Ізраїлю, які прибули напередодні. Вони вільно розмовляють російською і можуть спілкуватися з місцевими мешканцями. Мене звати Арбель. Я приїхав до Умані до рабі Нахмана. Це добрий рабі. Ось що вдалося дізнатися про ситуацію в Умані, де перебуває близько двадцяти тисяч прочан-хасидів з одинадцяти країн світу. Колеги.
Дякуємо, Андрію. Це був Андрій Деркач. Ну а ми продовжуємо випуск.